тринадцятого жовтня Хмельниччину з робочим візитом відвідав президент України. Главу держави приймав Кам'янець-Подільський. Президенту показали одне з найпотужніших підприємств цементної галузі Європи – відкрите акціонерне товариство «Подільський цемент». На заводі Віктор Янукович відкрив нову виробничу лінію та поспілкувався з працівниками підприємства. Далі поїхав дивитися на фортецю – одне з семи чудес України. Президент наголосив, що такі історичні пам'ятки держава має берегти. Після короткого брифінгу для журналістів глава держави зустрівся з робочим активом області.
Шановні колеги, я приїхав до вас, на вас подивитись і трошки поговорити про наше спільне майбутнє, сьогодення. Хотів би почути від вас ваше відчуття розвитку регіону.
Хмельниччина – один з останніх регіонів, куди Віктор Янукович вперше приїхав у статусі глави держави. Президент жартує, його сюди не запрошували, бо в області все дуже добре. Голова облдержадміністрації Василь Ядуха запевняє, проблем вистачає, але вирішувати їх влада намагається конкретними справами.
В регіоні панує виконавська дисципліна, влада на Хмельниччині наближена до людей, бо є розуміння того, що досягти позитивних перетворень або змін в будь-якій галузі чи сфері соціально-економічного розвитку області без участі громадянського суспільства неможливо. Ми намагаємося, Віктор Федорович, щоб кожен житель нашого краю міг знайти своє місце у цих процесах.
Хмельниччина – регіон аграрний. Про це президент знає, бо впродовж останніх двох років область в трійці лідерів за показниками роботи агросектору. В цьому році Хмельниччина перша в Україні за врожайністю зернових, розповідає губернатор. Влада разом з господарниками активно працює над розвитком цукрової галузі та, згідно із вказівкою Віктора Януковича, над відродженням тваринництва. Влітку у Кам'янець-Подільському районі агрофірма «Авіс» відкрила нові птахівничі комплекси. Нині підприємство – одне з лідерів у Європі за виробництвом яєць та м'яса птиці.
На сьогодні агрофірма «Авіс» є основним виробником продовольчого яйця в Хмельницькій області. Налагоджено ринки збуту по всій Україні. Продукція експортується в такі країни, як Туреччина, Іран, Ірак, Сирія. Здійснюється робота з розширенням ринків збуту. Підприємство приділяє значну увагу розвитку інфраструктури сіл, де знаходяться виробничі об'єкти.
Промислова галузь області теж розвивається. Лише за дев'ять місяців показники у цьому секторі зросли на десять відсотків. Всього на Хмельниччині працює більше півтори тисячі промислових підприємств. Одне з кращих – Красилівський агрегатний завод. Тут виготовляють авіаційну техніку, котли, конвектори не лише для потреб України. Продукцію Красилівського агрегатного заводу купує Росія та країни ближнього зарубіжжя. Підприємство повністю належить державі. Тут хочуть розвиватися, а тому чекають державної підтримки і подальших реформ, особливо у податковому законодавстві.
Податкове навантаження сьогодні на промислові підприємства, які працюють на загальній системі оподаткування, в два, а то й в два з половиною рази більше, ніж приватних підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування.
Тому поліпшення соціального клімату, продовження курсу на проведення та завершення реформ нам вкрай необхідно.
Має чим похвалитися і Хмельниччина туристична. В області сконцентровані всі види туризму – від пізнавального до релігійного. Обласна влада працює над розвитком цієї галузі і особливо над збереженням історичних пам'яток, в тому числі фортець у Кам'янці та Меджибожі.
Здійснюється оформлення пам'яткоохоронної документації, систематизації баз даних, розробка нових туристичних маршрутів, широка презентація туристичних можливостей нашого краю. Цьогоріч вперше презентовано путівник «Хмельницька область». Готується його англомовний варіант, впроваджуються тури вихідного дня, віртуальні маршрути краєм.
Хмельниччина має конкретний план розвитку аж до дві тисячі двадцятого року, заявляє губернатор Василь Ядуха. Цей документ зветься стратегією. Влада його розробляла разом з населенням та європейськими експертами. Президент задоволений соціально-економічним розвитком Хмельниччини, але хоче бачити її у списку кращих регіонів за всіма показниками.
Я вважаю, що у вас ну, робоча обстановка в регіоні, ви вже команда, яка здатна показувати результат спільний, а спільно завжди це не так просто створити команду. Але я ще раз повторюю, я вимагаю від вас, вимагаю набагато більшої активності, ніж зараз вона є. Я хочу, щоб Хмельниччина була не всередині так і виглядала, як кажуть, а що далі буде, а йшла сміливо уперед.
А ще президент радить Хмельниччині більше працювати з міністерствами і впроваджувати у себе різні пілотні проекти. Це дасть поштовх інвестиціям і про регіон будуть більше знати. Обласна влада обіцяє, що всі сподівання глави держави виправдає. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар з Кам'янця-Подільського для Подільської панорами.